І так, у нас ланос, проблема наступна. При включанні замка запалювання постійно клацає реле поворотів. Хоча в цей момент індикація не працює і самі повороти також не блимають. Хоча як включаєш аварійку, все нормально працює. Також повороти. Міняв я саме реле, яке ось тут знаходиться. Ставив і оригінальне, і звичайне, нічого не допомогло. Є версія, що це сам перемикач поворотів. Зараз знімемо його та подивимось. Розібрав я перемикач. Тут дорожки на контактах дуже брудні. Зараз попробую почистити, зберемо та подивимось, що вийде. Ось в цьому місці було скупчення мідної стружки. Вона підплавилася, і таке враження, що тут передавався контакт. Я підчистив, тепер будемо збирати на місце. Поставив перемикач на місце, тепер включаємо запалення і нічого не клацає. Повороти все працює, аварійка також. Тож, в кого буде така проблема, спробуйте спочатку почистити контакти тут, ну а вже потім міняти реле. Це не складно.